Гостя нашого сьогоднішнього ефіру Міла Радченко, керівниця українського стенду на книжковому ярмарку в Кракові, сама письменниця. І зараз ми розпитаємо в неї детально про те, що цікавого заплановано на ярмарку українською стороною. Доброго ранку, пані Міло, дуже дякуємо, що доєдналися до нас.
Добрий день. У нас сьогодні такий дощовий ранок у Кракові. Я дуже переживала за зв'язок, але мені здається, мене добре чути.
У нас теж.
Все супер, чути добре, так що, сподіваюся, плідно поговоримо.
Отож, сьогодні вже другий день книжкового ярмарку у Кракові. Розкажіть, будь ласка, як пройшло відкриття українського стенду, що було у перший день і чи багато було людей? Як думаєте, сьогодні через погоду може бути менше?
Чесно кажучи, на краківському ярмарку ще жодного разу не було мало людей. Я не знаю, як так стається. Все-таки Краків – це літературна столиця, мабуть, Польщі. І людей стабільно дуже багато. Якщо в четвер і в п'ятницю зазвичай приходять школярі, студенти, то в суботу, в неділю це вже такий день, коли просто натовп настільки великий. Але запевняємо, що книжок не забракне і цікавих подій також на стенді не забракне. Вчора був дуже теплий, дуже насичений радісними подіями, емоціями день. Було урочисте відкриття як ярмарку, так і безпосередньо нашого українського стенду. Завітав мер міста Кракова, завітала голова правління таргів Ева Вох і також генеральний консул України у Кракові. Дуже багато почесних гостей, видавців, авторів і, звісно ж, наших улюблених читачів.
А розкажіть, будь ласка, от ви почали говорити загалом про враження від краківського ярмарку. Наприклад, найбільшим у Європі і в світі, якщо не помиляюся, вважають ярмарок у Франкфурті. А якщо подивитися на масштаби заходу в Кракові, якщо порівняти з Україною, ну ми розуміємо, що зараз війна, але є літературний бум при цьому, начебто, якщо от у вас складається таке враження, коли ви приїздите на краківський ярмарок, що дійсно от видно, що в Польщі люблять читати?
Так, безперечно, про це свідчать величезні черги за автографами до авторів. Ці черги за попередньою реєстрацією, білети закінчуються дуже швидко, тобто вони відкриваються на те, щоб отримати білет саме на зустріч із автором, на автограф-сесію. Вони відкриваються заздалегідь у певний день, у певній годині і розлітаються зі швидкістю звуку, мені здається. Ну і, звісно, багатогодинні черги на вхід на сам ярмарок, які відбуваються в суботу, в неділю.
Попри те, що білети можна придбати онлайн, зарезервувати заздалегідь, але все одно дуже-дуже великі і затори, і черги. Тому якщо ви плануєте відвідувати саме в суботу і в неділю ярмарок, то плануйте свій час заздалегідь. Культура читання надзвичайно висока, про це свідчить також багато організованих груп зі школ, які відвідують ярмарки з вчителями, мають певні квести, мають певні завдання, вільно переміщуються ярмарком в пошуках необхідних слів, ключів, скажімо так. Приходять також на український стенд, аби дізнатися про наших видатних письменників, поетів, мають певні завдання, певні запитання. Ну, тобто, це дуже-дуже класно, і я тішуся, що сьогодні на наш український стенд також завітають учні української школи у Кракові. Це школа Kingdom. І дуже-дуже для мене радісно, що така традиція також підтримується. Сьогодні відбудеться зустріч з українською письменницею Галиною Вдовиченко, презентація її книжок нових від видавництва Старого Лева – це «Мишкові миші» і «Ліга непарних шкарпеток». І також сьогодні відбудеться презентація книжки від видавництва «Асса» «Легенди вільної країни», авторкою, упорядницею якої є я. Тому мені особливо дуже-дуже втішно, що навіть тут в Кракові українські читайлики знаходять нас, приходять і цікавляться українською літературою, українськими книжками, українським словом.
Отже, ми знаємо, що в Україні зараз кажуть про бум на українську культуру, літературу, але ж працювати у цьому, мабуть, нелегко. І ви також будете про це розповідати у Польщі. Отож, на яких прикладах ви вирішили це показати, щоб люди, які знаходяться далеко від України, відчули і розуміли, що відбувається?
Перш за все, ми розповсюджували інформацію по осередках української культури серед нашої української громади, яка наразі перебуває за кордоном, також серед школярів, студентів, бо їх тут насправді наразі дуже-дуже багато. Тому ми навіть до університетів надсилали стосовно інформації і запрошували всіх охочих, тобто збирали, збирали і громадили навколо себе читачів, читайликів. Отже, тут була така дуже стратегія комунікаційна заздалегідь інформування. Ну і також цікава програма. Це має дуже-дуже велике значення, тому що приходять залюбки, аби поспілкуватися з українською культурою, з українськими письменниками, не втратити ось цю ниточку. Вчора вже відбулася зустріч з Анною Грувер і презентація її нового роману «Нерухомість» від видавництва «Лабораторія». Щиро кажучи, сплеск зацікавленості був надзвичайний, попри те, що це четвер, робочий день, 14 година, але людей було дуже-дуже багато. Хотіли і підписати книгу, і поспілкуватися з авторкою. До речі, тепло запрошую, відбудеться ще одна зустріч з Анною у Кракові 29 жовтня, а вже ввечері о 17 годині. Так що, якби хто не встиг вчора, наприклад, можна ще це зробити 29 жовтня.
А підкажіть ще такий момент, от я так розумію, на українському стенді представлено українська література, українські письменники, вони точно є українською мовою, чи є українські там книжки, може, в польських перекладах?
Так, звісно. Ми зацікавлені в тому, щоб підтримувати культурний діалог, щоб знайомити польського читача з нашим літературним доробком, з українською літературою. Саме тому мені особисто дуже втішно, що ми маємо на нашому стенді дуже багато книжок, перекладених польською мовою від наших українських авторів. Зокрема, це Богдан Коломійчук, «300 миль на схід», видавництва «Анаграм». Це твори Юрія Віннічука, це твори Асєєва, це твори теж Анни Грувер. Дуже-дуже багато також перекладів польських авторів українською мовою, щоб це був двосторонній процес комунікації. В нас також представлений Вітольд Шлабовський «Кухня терору» в перекладі. В нас також є Генрик Сенкевич, Адам Міцкевич, Марта Галевська-Кустра, це всім відомий і вже улюблений персонаж дитячий Бодьо, який в Польщі називається Пучо. Це також Киця Миця, яку в Польщі знають як Кічу Кочу Аніти Гловінської. Тобто тут якби акцент зроблено саме на формування ось цього міжкультурного діалогу, тому що я переконана, що така культурна дипломатія, вона починається з кожного з нас, коли ми перебуваємо за кордоном і презентуємо нашу культуру і говоримо про те, що от ми українські письменники, от наші книжки, от ми українці. І знайомимося ближче.
Отож, ви теж письменниця, працюєте для дітей. Українські книги саме цікаві дітям тривалий час були проблемою у Польщі. Мами скаржилися декілька років взагалі. У магазинах їх обмаль, а поштою замовляти раніше точно не дешево було. Буде у вас також захід, щоб поповнювати українськими книгами польські бібліотеки. Отож, розкажіть, може, про це більше.
Так, одразу б хотіла ще зазначити так, що наразі доступність української книги в Польщі є вже майже вирішеною, так, бо Завдяки дистриб'ютору української книжки Barnabas Books UA українську книгу можна знайти на полицях в інтернет-магазинах, на тому ж самому Боніто, на Allegro, тобто замовити її вже стало дуже-дуже легко. Але ми також працюємо в напрямку розвитку українських поличок в польських бібліотеках. Цей проєкт під патронатом, звісно, першої леді України Олени Зеленської, але при активній підтримці відбувається з боку нашого Генерального консульства України у Кракові. А на сьогоднішній момент вже відкрито близько 10 таких поличок у Малопольському воєводстві. І ми не лише замовляємо від видавців ці книжки, ми також долучаємо всіх українців, всіх небайдужих, всіх охочих, хто хотів би долучитись до цієї ініціативи. Запрошуємо приносити ті книжки, які ви вже, наприклад, прочитали, але вони надалі в гарному стані, і ви готові продовжити їхнє щасливе життя і передати на українські полиці польські бібліотеки. Запрошуємо скористатися з цієї нагоди. І також на стенді діє акція, якщо приносиш українські книжки на українську поличку таку, то, звісно, отримуєш знижку на придбання нових українських книжок на нашому стенді.
Це дуже крута ініціатива, до речі, дійсно. А наостанок давайте ще якось проанонсуємо. Тут у нас далі ще ярмарок буде кілька днів, скажімо так. Сьогодні ми вже сказали, що буде відбуватися ще субота і неділя. Згідно з анонсом, я наче бачив, що в суботу там не написано було, що щось заплановано, а на неділю плани є. Розкажіть, деталізуйте, будь ласка, може, що ще буде, що можна там застати на українському стенді.
Найтакою знаковішою подією, я дуже пишаюсь, що нам таки вдалося організувати цю зустріч. В неділю до нас на стенд завітає український письменник, ветеран ЗСУ Богдан Коломійчук. Це автор відомої детективної трилогії на історичному тлі «300 миль на схід», «Готель Велика Прусія» від видавництва Старого Лева. Він також перекладений польською мовою, як я вже згадувала на початку, від видавництва «Анаграм». І також ми будемо презентувати на стенді цьогоріч новиночку, також від видавництва Старого Лева, авторства Богдана Коломійчука, «Хороші передчуття». Це збірка короткої прози, яка була написана Богданом, коли він перебував у лавах ЗСУ. Він ділиться своїм переживаннями, фіксує свої враження від того, як цивільна людина почувається, потрапляючи на війну. Коли боронить свій край і береже це світло і тепло попри все. Ця книга, вона дуже Дуже обнадійлива, я б сказала. Це книга про те, що людиною можна лишатися в будь-яких абсолютно умовах, і про те, що добро, безперечно, перемагає зло завжди.
Дякуємо вам. Дуже сподіваємося, що людно буде на українському стенді на книжковому ярмарку в Кракові і сьогодні, і на вихідних. Дякуємо взагалі за приємну розмову, дякуємо за дитячі книги, які ви пишете, і бажаємо вам і вдалого ярмаркування, і взагалі стійкості українським письменникам і видавцям у ці непрості часи.
Щиро дякую. Бачимося на стенді С12, Український національний стенд Україна в експоцентрі в Кракові. До зустрічі. Щиро дякую за приємну розмову. Гарного дня.
Гарного дня.